Сьогодні поговоримо про Roadstone – новий бренд відомого південно-корейського виробника Nexen. Це один із найбільших виробників в Азії і всьому світі. Він має власні дослідницькі центри в різних країнах і кілька полігонів для випробувань. Продукція компанії виробляється на двох заводах – корейському Янсані та китайському Циндао. Шини проходять сертифікацію за багатьма міжнародними системами. NBlue Eco – лінійка для легкових автомобілів, шини з відмінними показниками екологічності. Вітаємо на каналі dok.ua. Розберемося в деталях і характеристиках шин Roadstone NBlue Eco. Шини Roadstone NBlue Eco створені для кількох груп легкових автомобілів – компактних, гольф-класу, середньорозмірних. Завдяки типорозмірному ряду виробник допускає їх встановлення на деякі моделі мінівенів. Покришки під час випробувань продемонстрували не тільки чудові зчіпні якості, але й економію палива в поєднанні з екологічністю. Останнє внаслідок зменшеної кількості викидів, що сьогодні є важливим для кожного виробника. Завдяки термостійкості та еластичності гуми покришки можуть працювати у широкому діапазоні плюсових температур. Виробник рекомендує замінювати комплект гуми через 3 сезони, проте цей термін не є остаточним. Якщо автомобіль їздить по дорогах середньої і поганої якості, а манера водіння передбачає дії, що негативно впливають на зношування протектора, термін експлуатації скорочуватиметься. Економічність цієї серії шин полягає в ціні та в тому, що покришки сприяють зменшенню стандартної витрати палива. Цього інженери та дизайнери досягли шляхом зниження опору коченню. Літні шини Roadstone NBlue Eco мають асиметричний малюнок протектора. Його особливість у щільності розміщення блоків різного типу. В області бігової доріжки розміщені 3 ряди блоків, вони ж ребра жорсткості. Кожен ряд сформований різними за формою та розміром блоками. Центральне ребро відповідає за стійкість, стабільність руху по прямій та керованість, а два інших – за динамічний розгін на старті, ефективне гальмування на сухій і, що найважливіше, мокрій або слизькій дорозі. Внутрішня плечова зона відповідає за зниження рівня шуму та комфортне проходження складних ділянок, а зовнішня – за стійкість під час маневрування. Також завдяки формі плечовин зберігається стабільна форма контактної плями. Дренажна система у цій шині спроєктована таким чином, щоб вода та бруд швидко відводилися з плями контакту. Навіть під час руху під дощем або відразу після нього борозенки та кругові канали успішно відводять будь-які обсяги води та бруду, що знижує ризик аквапланування або прослизання. Компаунд для цієї шини обрали фірмовий Next Silica зі збільшеною кількістю силіки – діоксид кремнію. Завдяки цьому покращилися відразу кілька важливих показників: зносостійкість гуми, її чіпкість, а також опір коченню. Комплекс присадок разом із полімерами, основою компаунду, надають шинам потрібний рівень жорсткості та термостійкість. Характеристики.
Діаметр від 15 до 16 дюймів, ширина профілю від 185 до 215 мм, висота профілю від 55 до 60, індекс навантаження від 84 до 93, індекс швидкості H до 210 км на годину, V до 240 км на годину. Сподіваємося, з нашого відео ви дізналися трохи більше про новачка на ринку шин та його продукцію. Підписуйтесь на наш канал. Ми завжди надаємо найсвіжішу та найактуальнішу інформацію про автозапчастини та автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.